Привіт! Запрошую тебе на заняття. До нас у гості завітав зайчик. Але він чомусь мовчить. Можливо, він соромиться, а може, злякався. Не бійся, зайчику, ми всі хороші, правда, дітки? А що потрібно зробити, коли до нас хтось завітав у гості? Потрібно привітатися, правильно. А якщо хтось завітав незнайомий в гості? Потрібно познайомитися. Давай познайомимося із зайчиком.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня.
Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
А зайчик прийшов до нас із морквинкою. Давай попросимо його з нами поділитися. Як потрібно попросити зайчика? Потрібно сказати «Дай нам, будь ласка». Так. А як зайчик нам дасть морквинку, що нам потрібно відповісти на це? Дякую тобі, зайчику. Правильно. Які ще чарівні слова ми з тобою знаємо? Пригадай. Слова вітання.
Привіт. Доброго ранку. Добрий день. Добрий вечір.
Слова прохання.
Будь ласка, дозвольте.
Слова подяки.
Дякую. Спасибі.
Слова вибачення.
Пробач. Вибач. Вибачте.
Слова прощання.
Бувай. Прощавай. До побачення. До зустрічі. Добраніч.
Настав вечір. Зайченятко стомилося та повернулося до своєї хатинки. Зайчиха погодувала свого синочка солодкою морквинкою. Потім вона поклала його у м'якеньку постіль і заспівала колискову. Пропоную зручно вмоститися та разом із зайченятком послухати її.
Світ задрімав, тільки зорі тихо михтять із небес. Нічка легка і прозора, сповнена мрій і чудес. Очка замкни за хвилину, небом нічним у човні. Ти попливеш у країну, повну казок і вогнів. Очка замкни і для тебе диво квітки зацвітуть, ніжні жар птиці у небі сяйво своє розільють. Хай тобі ця колисанка радість несе і тепло, щоб цілу ніч до світанку затишно в снах тих було. Очка замкни за хвилину, небом нічним у човні. Ти попливеш у країну, повну казок і вогнів. Очка замкни і для тебе диво квітки зацвітуть, ніжні жар птиці у небі сяйво своє розільють. Світ задрімав, тільки зорі тихо михтять із небес. Нічка легка і прозора, сповнена мрій і чудес. Очка замкни за хвилину, небом нічним у човні. Ти попливеш у країну, повну казок і вогнів. Очка замкни і для тебе диво квітки зацвітуть, ніжні жар птиці у небі сяйво своє розільють.
Зайчик заснув. Настав ранок. Зайченятко розплющило очі і прокинулось. Давай покажемо, як він це зробив.
Мама зайчиха приготувала смачний сніданок для зайченят та пригощає і нас. Уявімо, що ми ласуємо смачненькою морквинкою. І не забудемо подякувати. Попрощаємося з зайченятком. Бувай, зайчику! Ось таке цікаве заняття сьогодні було. Познайомилися з зайчиком, погралися та попрощалися. Бажаю тобі гарного дня. До зустрічі, друже!